Художниця Андріана Данилюк завершує писати картину, малює узори із сорочки Франка.
Насправді це частина сорочки, вишитої сорочки Івана Франка. Дуже відомий, це культова його сорочка, так, культове зображення. І я собі просто його перемалювала, ну і зробила такі картини. Чому кажу картини? Тому що це не єдина робота. Я роблю маленькі, віддаю їх здебільшого на аукціони, називаю їх відривки. І так і називаю відривок перший, відривок другий, відривок <laughs> четвертий і так далі.
Ось такі картини мисткиня, каже, віддає на благодійні аукціони, де збирають гроші для ЗСУ. Скільки таких полотен віддала, не рахувала.
Але це були такі невеличкі роботи, які я могла там зробити за 2 дні, наприклад, тому що якщо беремо велику картину, то я її роблю там 3 тижні, 4 тижні. Ну, важко її <laughs> віддати. Важко її віддати в тому плані, що має бути дуже потужний аукціон, щоб її реально продали за суму, яку вона вартує. Бо інакше я просто сама задоначу, я і так доначу завжди. У нас є таке правило з чоловіком, що ми кожного дня донатимо.
У жовтні Андріана організувала першу виставку своїх робіт для родичів, друзів та знайомих. Одну картину художниця виставила на аукціон.
Ми зібрали 47 тисяч якісь там гривні ще. І ми вже закупили турнікети на ці всі кошти.
Писати і вишивати картини у етностилі Андріана почала під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Я закінчувала художню школу і мріяла вступити в Академію мистецтв. В Ужгороді її ще не було. Вона була у Львові. Послухала батьків, що треба йти на нормальну професію, дорослу, яка буде приносити кошти. Ну і провчилася на журналістиці, аспірантуру ще закінчила потім. Війна показала, що завтра нас може не бути, і треба йти робити те, що ти можеш робити під ракетами, коли класно, коли все добре і коли все дуже погано. І я зрозуміла, що все, я йду малювати.
Художниця каже, відтворює у картинах схеми вишивок. Для цього полотно розкреслює на клітинки і наносить узор фарбами чи вишиває свої полотна. Готові роботи спочатку показує чоловіку.
А Андріана ставиться і до того, як треба пофарбувати, і яким видом фарби, і на яку раму його правильно покласти, щоб воно не грало. Оця дотошність дуже додає цінності і вартості цій роботі.
У нього дуже розвинуті математичні здібності, і він так, раз, три, ага, добре. Або коли мені щось треба порахувати, наприклад, де центр, як центр вирахувати правильно, там дуже велика може бути картина, і це важко. І він мені так стає і все допомагає це зробити.
Андріана каже, наразі робота над картинами – основне заняття. Має псевдонім – Етна.
Етна, етнічне, але це і є назва ще відомого, ну, найбільшого вулкану, так, в Європі. І Воно поєднує в собі і силу, могутність, щось таке самородок, так, талант, і плюс це про нашу етніку, це українське. Я почала відтворювати схеми, старовинні схеми там, кінця 19 століття, початку 20 століття, і перетворювати їх у таке, осучаснювати так, щоб їх можна було поставити в сучасну оселю, у класний крутий офіс, дорогий, там, та, у клініки, в лікарні.
Це дуже на часі, тому що ми зараз починаємо повертатися до своєї культури і одягати будинок у автентичне українське стає дуже і модним. Це просто мова про самоусвідомлення себе, що і наскільки ми були якось за всіма трендами світовими сліпими до своєї власної української культури. Ми починаємо її знову перевідкривати.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.